Вічним, виявляється, є тільки дві речі в житті – це музика і наука. Тому що постійно людина слухає музику лісу, чи музику моря, чи музику симфонію оркестру. І так само, як наука. Людина вчиться від того дня, коли народжується, і кінчаючи тим днем, коли помирає. І людина постійно вчиться.
В нашому українському народі побутує така поговірка, що людина, щоб життя не прожити даром, повинна зробити три речі. Це посадити дерево, виховати сина і побудувати будинок, або викопати криницю коло будинку, ну, по крайній мірі, влаштувати своє життя. Ну, здається, що це все вдалося мені зробити, але це не була десь самоціль мого життя. Старався зробити, поки хтось думав, як зробити, старався вже це зробити. І це воно приносило мені в цьому задоволення. І це в цьому є, напевно, певний успіх кожної людини, тому що успішний той, який робить вже, поки інші думають, а він вже робить.
десятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у древньому прикарпатському селі Стрільбичі у молодій родині звичайних та працелюбних селян Івана та Михайлини Фурдичків з'явилася на світ третя дитина. Після двох дочок довгоочікуваного сина назвали Орестом. Ні на чию честь, просто батькам здалося, що це ім'я для сина буде вдалим та щасливим. Адже мало воно грецьке походження і означало гірський, горянин або горець.
Він завжди був прикладом. Прикладом у, розумієте, в, в одягу, прикладом в поведінці, прикладом в зачісці. Не просто він говорив, а він, він, він це все робив. Коли говориш з ним, десь мобілізуєшся. Кожна зустріч, вона дає щось для тебе, для саморозвитку.
Після завершення шкільної науки Орест вступає до Львівського лісотехнічного інституту на лісогосподарський факультет. Вибір був не випадковим, адже ліс Орест любив і розумів ще змалку. Перші родинні доручення, перший прибуток у хату, ягоди, гриби, перші юнацькі забави – усе було пов'язане з лісом. Ще юнаком він зрозумів, що ліс – це велике господарство і для цього потрібні чималі знання. Тому вчитися у Львові довелося старанно, наполегливо і вкрай відповідально.
У нас, наприклад, із ста двадцяти п'яти чоловік, яких набрали на потік, закінчило тільки дев'яносто п'ять, а всі решта на протязі чотирьох років з різних причин, ну, в основному за
Неуспішність були відраховані. Я не міг собі уявити того, що мене там відрахують за неуспішність. І тому старав вчитися, старався вчитися.
Він був таким активним студентом, відзначався активністю, тому і запам'ятовувались такі студенти. Він успішно навчався, займався студентською науковою роботою, виступав на конференціях. В його характері, в його натурі, крім такої активності, дуже багато йому, видно, батьки дали йому такої організаторського таланту.
Я, як керівник його дипломного проєкту, говорив йому, що вже досить тобі досліджень, вже ти зробив багато, вже на дипломний проєкт досить, а він ні, каже, я дороблю ще оце і оце, зокрема фотосинтезом він займався, і, бо щоб мені було не соромно от перед, ну, коли буде захист, і перед рецензентами тоді. І оця теж риса, мені здається, що він зберіг її протягом життя, це те, щоб йому було не соромно перед людьми.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Орестові Фурдичку вручають диплом інженера лісового господарства з відзнакою і перше у своєму житті направлення на роботу у Турківський держлісгосп на посаду інженера лісових культур.
Це була перша моя така самостійна е- посада у системі лісового господарства. Я мріяв, е, будучи студентом, е, обійняти посаду лісничого, і це здійснилося. Це була чергова моя перемога у трудовому житті.
Він вимогливий був до колективу і вимогливий був до себе. В нього все було, як правило, весь час е, е, вчасно виконувалися завдання, і все керівництво лісгоспу стало в приклад, його стало в приклад другим колективам лісництва.
У вісімдесятих роках минулого століття Сколівський держлісгосп був найпотужнішим у Львівській області лісогосподарським підприємством. Його загальна площа складала близько сорока тисяч гектарів і поєднувала вісім лісництв. Працювало у лісгоспі понад однієї тисячі працюючих, річна заготівля сягала більше ста двадцяти тисяч кубометрів лісу. Площа лісопосадки становила двісті п'ятдесят — триста гектарів щороку. А ще лісові розсадники, селекційні ділянки, цехи переробки деревини, підсобне господарство. Одним словом, усім цим лісовим господарством тепер довелося керувати Орестові Фурдичку.
Приїхав Орест Іванович разом з заступником голови облвиконкому і секретарем обкому і Значить, у нас відбулася розмова. Я вже розумів і знав добре проблеми лісового господарства, і тому що я задавав запитання Оресту Івановичу, ті, які стосувалися безпосередньо якоїсь, значить, обізнаності з лісовим господарством і його проблем. І треба сказати, що він от, якось, я би навіть не сказав професійно, а якось так інтуїтивно відчував, що проблеми в районі є і як їх можна вирішувати.
Ну, ми бачили якусь перспективу, у нас було якесь бажання зробити щось, скажімо, корисного для підприємства, яким ти працюєш, для тих людей, з якими ти працюєш, для сім'ї своєї. Знаєте, яка радість для керівника, коли ти здаєш житловий будинок і там поселяються твої робітники. Та це ж, ну, велика перемога. Це, знаєш, ти зробив людям добро. І люди з сльозами на очах тобі вдячні, тому що ніхто до цього такого не робив. І тому крок за кроком ми побудували чотири житлові будинки, де поселилося більше ста п'ятдесяти чоловік. Я от бачив, коли на людей бачив їх радість, задоволення, сльози такі, знаєте, подяки. І, і самому навертаються сльози, коли згадуєш цей період. Ми були одержимими, ми були такими, знаєте, що здається, що перед нами не було якоїсь заборони, яку ми могли б не, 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 пере, не перейти, не, не подолати ті труднощі.
Що саме найінтересніше, що він не просто вимагає працювати як-небудь, а має бути якісно, вчасно і так, як ніхто. Як в нас, як ніхто.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у мене знову був такий знаковий період в моєму становленні як керівника. Якраз в вісімдесят дев'ятому році була дуже велика повінь на, в горах, і, значить, лісове господарство, і взагалі народне господарство потерпіло дуже багато збитків в гірській частині Львівської області. І тоді з такою інспекційною перевіркою приїхав в Сколівський район тодішній міністр лісового господарства Валерій Іванович Самоплавський. І я, як директор лісгоспу, секретар райкому, його приймали, їздили, показували ті всі збитки, це все, скажімо, фіксувалося потім через органи і державної влади, і адміністрації виділялися кошти на ліквідацію цих збитків. І ми тоді Ближче познайомилися з Валерієм Івановичем Самоплавським. І буквально після цього, першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, я був призначений першим заступником начальника, генерального директора «Львівліс». першого серпня переїхав на роботу у місто Львів вісімдесят дев'ятого року. Так що оцю перемі-, пере-, переміни всі політичні, які вже були, я зустрічав у Львові, скажімо, в Пімонті нашої демократії у Львові і з всіма своїми друзями. Я попрацював рівно рік першим заступником головним лісничим об'єднання «Львівліс», і тоді Валерій Іванович Самоплавський вже за погодженням з Львівською обласною державною адміністрацією, якою керував тоді Степан Антонович Давимука, мене було призначено генеральним директором «Львівліс». Це було в дев'яностому році.
Це було дуже вдале управлінське рішення, оскільки Орест Іванович виявився дуже активним, талановитим адміністратором. Він на нових засадах поставив роботу, активізував діяльність і, власне, поставив так працю лісового господарства, що ми не мали особливих проблем.
Було дуже складно, тому що на цей період попали якраз всі політичні переміни. На цей час після путчу практично Львів перший оголосив про незалежність. У Львові було вперше піднято наш синьо-жовтий прапор. У Львові було засновано революційний рух за перебудову, яким керував перший голова Львівської обласної ради В'ячеслав Максимович Чорновіл і його самі близькі соратники Микола Горинь, і Іван Гель, і Степан Давимука, і Михайло Голубець, академік наш. От, і це також ті люди, які в моєму політичному становленні зіграли велику роль. І я в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році став депутатом Львівської обласної ради за їхньої підтримки. І з того часу практично почалася моя політична кар'єра.
Початок дев'яностих років в Львівській обласній раді звільняється місце, відходить і складає в себе повноваження перший секретар обкому Комуністичної партії Яків Погребняк. І стало питання, хто би повинен бути депутатом обласної ради в Турківському районі. Неймовірно складний час, складний район. І одноголосно ми з головою тоді виконкому Степаном Давимукою порадилися, їздили в Турківський район, радилися з громадськими організаціями. І вони сказали, точно Погребняка в тій ситуації може змінити тільки один чоловік. Або хтось з комуністів, або лісник.
І дійсно ми двоє, проїхавши по району, прогітувавши за Фурдичка, я до того часу і добре його не знав, Фурдичко переміг вибори. Опонентом в нього був один із працівників ка ге бе. Ну, ви розумієте, то не просто, там також були кинуті дуже серйозні сили. І так став, Орест Іванович став депутатом обласної ради. Він відіграв досить таку певну серйозну роль в депутатському корпусі Львівської обласної ради, який був дуже непростий. Непростий по своєму складу, по характеру. Перша демократична рада, яка була створена повністю з представників нової демократичної, ще не добре оформленої хвилі, але яка залишила дуже серйозний слід в історії Львівщини і України в цілому.
У мене ніколи не було такого бажання займатися великою політикою, тому що ну, десь не моє воно. Більше воно мене тягнуло до виробничої діяльності, до науки, до такої більш практичної роботи. Тому що ну, політиком, як і е, творчою людиною, як і митцем, треба народитися. Знаєте, треба, щоб душа лежала от з каких до політичних е, е, гасел, до політичного такого життя, тому що воно специфічне життя. Бути політиком – це не так просто. Це треба бути, ну, скажімо, фанатом в цій році. Бачити треба себе завжди на передовій, завжди з прапором перемоги, завжди вести за собою молодих людей, тому що практично політику роблять молоді.
У нього хватка желізна. Тобто він береться за проблему, я зрозумів, що він її вирішує. А то найбільше головне, цього бракує досить багатьом багатьом людям.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Орестові Фурдичку було запропоновано піти на вибори до Львівської обласної ради. Це був черговий, зважений та відповідальний крок, який у майбутньому доленосно змінив його життя. Саме завдяки гірському характеру, бойківській упертості доводити справи до кінця та неабиякій працьовитості Орест отримав повагу не тільки серед своїх колег-лісівників, але й серед новонародженого політичного прошарку Львівської